Якщо у вас хоч один з цих кольорів менструальної крові, можливо, у вас гормональний дисбаланс. Є чотири основні ознаки, за якими ви можете це зрозуміти. Давайте їх розберемо. Темно-червона або фіолетова кров з великими згустками може свідчити про високий рівень естрогену. У цьому випадку треба вивести надлишковий естроген з організму. Світло-рожева кров або мізерні виділення може говорити про низький естроген. Його треба дуже м'яко підвищити у вашому організмі. Коричнева кров або мазання за декілька днів до чи після менструації часто вказує на низький прогестерон. Важливо робити усе можливе, аби підтримати рівень прогестерону в організмі. Яскрава червона кров, як вишневий сік, це ознака здорової менструації. Саме так і має виглядати нормальний цикл. Якщо ж у вас взагалі відсутня менструація або вона нерегулярна, це може бути пов'язано з пізньою овуляцією, яка у свою чергу буде виникати через стрес. Я бодіпозитивний нутриціолог і допомагаю дівчатам розібратися зі своїм циклом та менструацією. Просто напишіть мені слово "цикл" у Директ та отримайте можливість доєднатися до безкоштовного курсу по менструальному здоров'ю. Навчіться розуміти себе краще, тому що кожна фаза циклу говорить дещо про вас.